Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і сьогодні у нас Євротрак. І ось така ситуація. Сьогодні ми на карті Україна, зараз я навіть це вам покажу. Зараз ми знаходимося в Києві. Ось у нас збірка модів, в якій є Україна, все Крим, Харків, Київ, Полтава, все, що тільки можеш. Ось можете подивитися, також є Естонія, Латвія і Литва, і Україна. Сьогодні ми в Україні подивимось, яке в нас сьогодні перевезення буде, бо я, якщо чесно, ще сам не знаю. І будемо починати. Зараз невеличкий обзор на, зробимо на КАМАЗ. Сьогодні ми на КАМАЗі. Ну що ж, ось такий у нас салончик, ось такий руль і ось саме козирне місце тут, не це. Ось саме козирне місце тут. Ковер, спальне містечко ось таке, ось такий ось руль, навігатор є, ось такі шторки, футбольний м'ячик, ось така ось обкантовочка, я рахую, це взагалі стильно. Ось такі ось динаміки, ну, трошки заколхозив, так сказати, салон, он навіть лінолеум є, та телефон, та не знаю, хто це, чесно, не знаю. І зараз я швиденько доїду до місця там, де ми будемо брати груз. І, і зараз все це буде в ускореному вигляді. Так, все, ми приїхали. Зараз будемо брати якийсь груз, подивимось, що в нас зараз тут буде. Ринок перевезень. Та дивимося. Київ-Конотоп. Ви, кстати, пишіть в коменти, що, в яке місто ви хочете поїхати. Також я планую зробити стрім, щоб поїхати в якесь із міст. Бо, звісно, коли ви напишете куди, наприклад, Львів, Крим, Одеса, Черкаси, Хмельницький, без різниці. Тут у нас є Київ-Конотоп, Київ-Звягель, Київ-Первомайськ, також Київ-Полтава та Київ-Дніпро. Знаєте, куди я хочу поїхати? Київ-Полтава, тому що цю зборочку ще я не тестив, не тестив. У мене була зборка карт, в якій була Україна, але не така Україна зовсім. Я вже трошки проїхався до Вінниці, то зовсім не така карта. Тому хочу також з'їздити до Полтави. Беремо цей заказ. Ваш причіп Де наш причіп? Ага, бачу. Їдемо до нього, забираємо його, прицепляємо і вирушаємо до Полтави. Хто з Полтави, напишіть в коменти та також, звісно ж, поставте лайк, тому що ми їдемо в ваше місто Полтавці, тому що, да, тому що так. Зараз отак. Звісно, не від першого... Що він не їде задню? Не від, не від першого обличчя, але шість кілометрів за годину, що? Так, на, нажимаємо Є. Все. Можна вирушати. Включаємо перше обличчя і вирушаємо. Включаємо лівий показчик повороту і дивимося, нікого там немає. Ой, не туди дивлюся. Ніби ні, шторка трошки мішає. Ой-ой-ой, що я тут понастраював? Трошки незручно дивитися, але нічого. Давайте якось щас отак зробимо і все, вирушаємо. Показуємо поворотничком і їдемо. Достатньо в нас довга дорога, аж цілих триста кілометрів. І будемо трішки нарушати, тому що порушення правил я виключив. Ми можемо їхати, скільки в нас максималочка. Ну, ось дев'яносто один їдемо. Ну, я думаю, можемо і більше. Кільце. Повертаємо направо нам. І їдемо. Це в нас Київ. Може, київляни, хто дивиться, може дізна... дізнаєтесь якісь місця. І що я малюю, яке дізнаєтесь? Побачите якісь знайомі міста, так. Але ця збірка України не така схожа, на які я і грав. Тобто я грав і там справді були деякі навіть схожі місця, але тут поки що ніби й не дуже прям схоже. Тому хто з Києва або був у Києві, пишіть, чи схоже, чи ні. Так, нам їхати прямо. Тут все ніби нормально. Можемо навіть обігнати. Вибачте, якщо буду порушувати правила. Нам треба довести дуже швидко Наш багаж, боже, як це сказати? Ні, голова не варить, взагалі не варить. Веземо ми, кстати, веземо ми кавуни. А чому б і ні, з Києва веземо кавуни? Я чесно не бачив, що ми там веземо, веземо, але хай це будуть кавуни. Так, ми з'їхали кудись вже за місто, це вже, напевно, не Київ, вже ми виїхали, це точно. І їдемо. Зараз набираємо максималочку і катимося. Машин щось зовсім не зустрічається. Немає, а ось тільки сказав і вже. Наліво міжнародний аеропорт Бориспіль. Не надо нам Бориспіль? <laughs> Думаю, що ні, тому їдемо прямо. І подивлюсь заодно, як тут виглядає Полтава. Може, також будуть якісь схожі місця, тому що ще в цій збірці карт України я тільки був у Вінниці, тобто з Києва у Вінницю їхав. Також проїжджав Білу Церкву та ще щось не пам'ятаю. Ну, їдемо поки що добре, дорога хороша, не ям нічого. Тому взагалі класно. Ой-ой-ой, дороги хороші починаються. Тут у нас якийсь об'їзд дороги, тому що ось ремонтують. Це добре, що ремонтують. І тут такий об'їзд не дуже добрий. Не дуже з рівною дорогою, так скажемо.
Так, все, об'їхали. Ремонт дороги. Дорога була, ну, знаєте, більш-менш навіть не дуже е, по... Я була, я розмовляти розучився, що робити? Що робити? Напишіть в коменти там якийсь номерок логопеда. Ну, розучився балакати за літо, що ж зробиш, розмовляти. Так, ну нічого, їдемо, давайте набирати трошки швидкість. Нашу максималочку дев'яносто. дев'яносто ми їдемо, хоча я думав, що більше, тому що я КАМАЗ прокачав на всю, поставив максимальний двигун. Давайте обганяти. Так, з горки ми їдемо дев'яносто один всього максимум. Дивно, думав, буде більше. Ну нічого, і нам і цього достатньо. Нам залишилось двісті десять кілометрів. Пише, що по гр-, ігровому часу нам їхати ще три години. Ну, а по реальному часу, ну, не знаю, хвилин, може, навіть не можу сказати, може хвилин п'ятнадцять, може трошки менше, може і більше, хто знає. Так, і тут у нас знак Полтавська область. Ми вже заїхали в Полтавську область і можу вже сказати одну відмінність, що точно тут не схоже на сто відсотків. А хоча ні, все схоже, це ж у нас, виходить, київська траса, тому все схоже. Коли ми з'їдемо з траси, тут будуть ось такі ось, просто ось такі ось класні дороги. Ну, поки що це київська траса і, звісно, тут дороги добрі. А от коли ми з'їдемо з траси, хоча ми не будемо з'їжджати, тому що прямо через Полтаву йде київська траса, тому все добре. Ми не побачимо справжніх полтавських доріг. Це дуже д-, добре, що ми їдемо по київській трасі.
Так, тут у нас починаються світлофори. Приторможуємо і стоїмо. Ой, це щось тормоза такі різкі, що зовсім таке сильно. Так, далі в нас пишеться, що йде Полтава, а потім вже Харків. Ну так, так, воно є. А там можна і поїхати на Кременчук, ну це потім. Може навіть і в наступному відео по Євротрак, якщо, звісно, воно вам сподобається. Просто навіть не буду сказа-, не буду казати, що потрібно робити, ви самі знаєте. І може, звісно, буде стрім, там, де ми будемо роз'їжджати або на фурі, або на КамАЗі, або навіть на легковій машині. Це ви напишіть в коменти, на якій машині краще їздити. І будемо подорожувати по Україні. Ви будете писати, куди їдемо, і я буду туди їхати. Все дуже просто. Ну що ж, ми заїжджаємо в Лубни. Ось надпис Лубни, і ми справді заїжджаємо в Лубни. В Лубнах не був, хоча був, був, але не прям щоб в місті. Хоча в місті. Ну це було давно, я не пам'ятаю. Ну, не схоже зовсім. Я тут... Хоча там є такий участок дороги, але в самі Лубни ми не в'їжджаємо, ми проїжджаємо повз і не можемо, на жаль, роздивитися Лубни. Ну, надіюся, що Полтаву ми трошки та й зможемо роздивитися, якщо її, звісно, детально зробили. Що я думаю, що ні. Там просто тож буде об'їзд і дуже Полтаву ми не подивимось. Хоча, якщо, звісно, буде можливість подивитися на Полтаву, то я проїдусь по Полтаві, тому що самому дуже цікаво. І подивіться, яка красота. Напевно, це річка Псел. Ой, Псел, кажу, Ворскла, а може і Псел, та ні, Ворскла, я думаю. Ви напишіть в коменти, що це точніше, якщо, звісно, знаєте. Так, ми вже заїжджаємо на більш вузьку дорогу. І їдемо далі. Що тут сказати? Нам залишилось тридцять п'ять кілометрів. Вообще класно їдемо, без якихось Д Т П, слава Богу, без нічого, просто красиво їдемо.
І заїхав я на заправку не, не заправитись, а просто подивитися на наш КАМАЗ. Ось така ось краса. І якось так він виглядає. Мені подобається. Чому я вибрав КАМАЗ, не знаю, тому що... Руль, успокойся, успокойся. Тому що якийсь даф не захотів, МАН не захотів, Вольво не захотів, Сканію не захотів і вирішив скачати мод на КАМАЗ і вибрав КАМАЗ. Все дуже просто. Так, ну що ж, а, тут заправка Бром. Я тільки побачив, що тут прям так пророблено. Круто. Там я також знаю, що тут є метро, а тебе не знаю. Ну, дізнаємось, може зараз десь побачимо. Ну що ж, треба виїжджати з цієї заправки, на що я сюди взагалі заїхав. Що в мене включений поворотник? Ну що ж, ми заїжджаємо в Полтаву і поки що, ну не знаю, тут треба дужче подивитися. Зараз прям заказ віддавати ми не будемо. Зараз ще трошки проїдемось наліво, подивимось на саму Полтаву. Так, давайте, напевно, сюди наліво повернемо, щоб роздивитися дужче Полтаву. Якщо тут це який вообще район, що тут у нас є? Якийсь магазинчик. Магазинчик. Тут якийсь магазинчик. Ой-ой-ой. Це ми, виходить, заїхали в стор... зі сторони метро, там, де заїжджати, так? Ну, метро тут немає. Так, давайте повернемо наліво ще раз, щоб ще раз дивитися Полтаву. Так, це, ну, це вообще тут на де, якщо чесно. Що тут навіть круг не проробили центральний? Ну, поки що зовсім не схоже. Навіть не, не розумію, де це може бути. Тут ось автосалон Івеко. Це щось зовсім таки не схоже.
Хоча, та ні. М-м. Нічого тут не проробили, навіть в центр не можна заїхати, там, де хотель, готель ось. М-м. Не схоже зовсім. Ось, типу, адміністрація, чи що це, де це взагалі? Не зрозуміло, поприпарковані тут всі так не дуже добре. Ну що ж, ми вже приїхали. Полтава не схожа зовсім. На жаль, на жаль. Так, ну і безплатний мод, що ми хотіли, то є мод платний на Україну. Так, давайте не будемо навіть паркуватися і все. Ми привезли наш груз. триста шість кілометрів ми проїхали, витрачено ігрового часу чотири години, витрачено паливо дев'яносто вісім літрів. Ми получаємо ось стільки грошей. Ну це також мод. Ну що ж, ось така у нас відео вийшло. Е, я замажу назву свого персонажа і назву своєї компанії по деякій причині. Якщо ви хочете дізнатися, як вони називаються, ну це тут я не буду показувати як, то заходьте в мій телеграм-канал по силочці в описі, там ви дізнаєтесь назву моєї компанії та ім'я мого персонажу. Якщо, звісно, хочете. Та підписуйтесь. З вами був я, Саньок, і всім пока. Це був Euro Truck Simulator два з рулем. Пока-пока.